А найбільша проблема нашої держави, що її, мабуть, їй ніколи не везло на тих, хто її управляє. Або майже ніколи. Це люди, які не, не люблять. Я не знаю чому, але от є така карма, з якою треба буде боротися.
Ви сказали майже ніколи. Тобто,
Думаю, що майже. Ну, я зараз не кажу, що я кажу не виключно про президентів, прем'єрів, голів Верховної Ради, а депутатів, міністрів і тому подібне.
угу.
Але якщо ви візьмете у відсотковій кількості, то це, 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 це дуже мізерний показник. І сьогодні насправді така ж ситуація, тому що іноді ти дивишся, от люди, які приймають рішення, складається враження, що вони не бачать своє майбутнє в цій країні, не бачать майбутнє своїх дітей, не бачать майбутнє своїх батьків. Ну, от е, я, я розумію, що багатьом це не сподобається, але е, коли там розповідають, як е, люблять батьківщину, а лікуються за кордоном, а для того, щоб мати тут хорошу медицину, треба тут лікуватися на собі, на своїй шкірі відчувати, ну, що це таке. Так само зі школою, коли...
Можливо, потрібно не тут лікуватись і на своїй шкірі це вивчати, а готувати фахових людей, щоб у українців була довіра до медиків.
А для того, щоб ви готували фахових людей, від цього має залежати ваше життя. Якщо ви прийдете до лікаря, який не вміє лікувати, то є велика вирогідність, що ви помрете, правда?
Я піду до іншого лікаря, який вміє лікувати.
Правильно. Але ми зараз говоримо про цілу систему охорони здоров'я.
Угу.
Не про конкретного одного лікаря або десять, або сто. Ми говоримо про систему. Ми говоримо про систему освіти. Коли ти розповідаєш, як треба формувати освіту, політику освіти, твої діти навчаються за кордоном. Давай тут. Це, будь ласка, якщо ви займаєтесь бізнесом, якщо у вас є можливість, відправляйте куди хочете. Але якщо ви на державній службі, давайте все ж таки ми будемо орієнтуватися. Тоді, тоді в мене буде безпосередня зацікавленість в тому, щоб в школі, в Святошинському районі, де в мене ходить дитина в школу, в п'ятий клас, вже закінчила, була, були класні вчителі, в них була техніка, в них була хороша зарплата, щоб вони не тікали за кордон, так як у молодшої дитини. Е, одна поїхала за кордон вчитися, інша поїхала вчителька до батьків, тому що там легше знімати в Івано-Франківщині. І вчителі, і ми маємо катастрофічний дефіцит сьогодні з вчителями, їм низький уклін за те, що вони є. З медиками аналогічна ситуація.